Вітаємо! Ми зібрали п'ять найцікавіших подій, що відбулися дванадцятого серпня в історії.
дванадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року американський винахідник Ісаак Зінгер отримав патент на першу практичну швейну машину.
Це було справжнім дивом свого часу, започаткувавши нову еру ефективності та продуктивності текстильної промисловості.
Швейна машина Ісаака Зінгера була не просто винаходом, це було каталізатором соціальних та економічних змін. Це призвело до зростання індустрії готового одягу та відіграло значну роль у розширенні прав і можливостей жінок, які тепер могли займатися кваліфікованою роботою та створювати одяг вдома.
Спадщина швейної машини продовжується і сьогодні, завдяки сучасним досягненням, які базуються на оригінальному дизайні Зінгера. Це стало основним інструментом у незліченних домогосподарствах і галузях по всьому світу, що є свідченням сили інновацій.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року була написана важлива глава в міжнародних відносинах, коли Японія і Китай поклали перо на папір і підписали історичний договір про мир і дружбу.
Цей договір був не просто офіційною угодою, це ознаменувало кінець десятиліть напруженості та ворожнечі між двома націями.
Договір сприяв економічному співробітництву, торгівлі та культурному обміну. Це відкрило двері для взаєморозуміння та поваги, підкресливши силу дипломатії у подоланні розривів і побудові міцніших зв'язків.
Договір про мир і дружбу між Японією та Китаєм продемонстрував важливість діалогу та прагнення до спільних цілей. Це створило прецедент для мирного вирішення суперечок і підкреслило цінність регіональної стабільності в прагненні до прогресу.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на ринок вийшла легенда в комп'ютерних технологіях, яка революціонізувала наш спосіб взаємодії. Це було народження I B M P C.
Уявіть собі це: процесор чотири цілих сімдесят сім сотих мегагерца, колосальні для того часу шістнадцять кілобайт пам'яті з розширенням до двохсот п'ятдесяти шести кілобайт і операційну систему, яка стане основою комп'ютерної техніки для багатьох поколінь, DOS один нуль.
Це демократизувало обчислювальну техніку, зробивши її доступною для підприємств, окремих людей і навіть деяких домів. Це ознаменувало початок нової ери, коли потужність обчислень була доступна масам.
I B M P C заклав основу для революції персональних комп'ютерів, вплинувши на дизайн і напрям обчислювальної техніки на довгі роки, проклавши шлях для різноманітних зручних пристроїв, які ми маємо сьогодні.
дванадцятого серпня дві тисячі четвертого року колосальне судно Queen Mary два вирушило у своє перше плавання через могутній Атлантичний океан, захоплюючи уяву світу.
Він був найбільшим круїзним судном свого часу, захоплюючою красою, довжиною понад одну тисячу сто футів, з королівською місткістю, яка могла вмістити тисячі пасажирів і членів екіпажу. Цей величний корабель був справжнім плавучим містом із розкішними зручностями та найкращою розкішшю.
Подорож Queen Mary два ознаменувала визначальний момент у світі круїзних подорожей, запропонувавши поєднання елегантності, комфорту та пригод, яке захопило пасажирів з усіх куточків земної кулі.
Цей грандіозний корабель став свідченням людської винахідливості та незмінної привабливості морських подорожей. Queen Mary два втілив у собі дух пригод, який протягом століть приваблює мандрівників у відкриті води.
дванадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року НАСА запустило новаторську місію Паркер Solar Probe, яка має на меті розгадати таємниці Сонця, цієї вогненної космічної печі, яка живить наш світ.
Він названий на честь доктора Юджина Паркера, астрофізика, який вперше припустив існування сонячного вітру ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Цей зонд має на меті розкрити таємниці сонячної активності, допомогти нам зрозуміти космічну погоду та, зрештою, пролити світло на фундаментальні процеси, які керують поведінкою нашої зірки.
Коли сонячний зонд Паркер підійшов ближче до Сонця, він дав нам безпрецедентну інформацію про сонячну корону та механізми, що керують її величезною енергією.
Дані, зібрані цим відважним дослідником, матимуть тривалий вплив на наше розуміння космічної погоди та її впливу на нашу технологічну інфраструктуру.
Дякуємо за перегляд, чекаємо на вас у нашому наступному відео. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього.
Також переходьте на наш телеграм-канал. На все добре, бережіть себе, мирного усім неба!